Ми вже почали раунд.
М.
Я з братом своїм валю.
М. О, боже.
Блін, я за одну плюху почти кента убив. А ти.
Я тут шелі.
Блін, тут Шелі оця галіма.
Да.
Цей новий. Що я кен... Що? Що ви мелите?
Опа.
А.
Ой, бля, ой.
Блін, ну. Ну цей вже Вольт. Чи як це ви його називаєте?
А ти тільки один раз помер?
Я?
Я тільки один.
Не, я. Я далеко не один.
О, що є?
Та на, на тобі плюхи. Блін, мені треба якось до їхнього сейфа підійти. А як?
На.
Я просто тупо турель ставлю, щоб пуляла, убивала кентів.
На. На. О, ульта в мене є.
Іди сейф їм піддамаж.
Та-та-та-та. Розібрати. Та бляха-муха, я не можу. Мене тут.
Нам сейф виносять.
Опа. Опа. І гіперка. Опа. На. Я цього кента піддамажу нормас. Та що ти сунешся ти? Крокодили сказали буква А.
Все, ми зараз проіграємо.
А, вона.
У них просто тупо. Вони на кілах наших фармляться. Та ну, блін.
Шелі. На, на, на.
Короче, я сюди візьму і Пріму, та і все.
Бляха-муха.
Ми програли. Я сюди беру. Ну, давай.
Брок.
Мене я. Ти береш Брока?
Не знаю, коли.
Я візьму і Прімаська.
А я. Давай.
Давай.
Кольта хотів получить імбовий скін. Демони.
Блін.
Опа, а я вже піддамажив, а я.
Дуже цей підпал бісить.
Бляха-муха. Монетки оці задубали. На.
Тут і Тара, і Гріф. Усіх, кого на світі не бувало.
Кидай, кидай. Сповільнення я кинув.
Я горю.
Я тоже. На, Бібі. Ти знаєш, що надо.
Боже.
Ока. Ах ти ж. Давай, давай, брат.
Тут Гріф. Сидить і чилить. Блін, ну старина, ти вже мене задовбуєш. У мене є ульта, я зараз налечу на їхній сейф і все.
Ей, Примо.
Емпримо, емпримо.
А що ти мені зробиш? Гріф галімий. Там Кент не вміє гулять. Ой.
Там Кент. Там Кент.
Свої гудзики.
Там Кент! Стоїть!
Я сейф ламаю, я сейф їм ламаю.
Я тут стищаю цього. На, скидай.
Блін, у нас три процента.
Сповільнення я кинув. На монетки. Нас три відсотки.
Та ну, блін.
Всі мають мало. Ну що? Да. Ах. На джуджу. Джуджу. Не збирайся. Не збирайся.
Я візьму сюди Шейда, та й все.
Та бляха.
На сейф, налітаю. І купа демеджа, купа, купа демеджа.
А я тут всім кинув сповільнення.
У нас де...
І я все.
І ми проіграли. Гріф просто тупо ультою кинув.
Ммм. Ти що ми пограли? І все.
Блін, я вже не знаю, кого тут брати. Я беру цього нового бравлера. Як він називається, до речі? Bliss Lighter. Новий сезон скоро вийде. Бас, бери оцього теж.
Happy birthday. А це ж коли я можу вже валить?
За кого?
Падю, падю, дю, дю, ду, ді, ду, ду, ду.
Тебе? Тобі як вести на ньому?
Чу, ду, ди, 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 та, та, па, та, ти, та, та, та.
А я не можу.
М, Ну все, пока. Ну все. У мене, у мене дев'ятій силі, поняв?
Ну.
Ну нічого, я тебе люблю. М, Я беру шейка.
Ну, то на такій щасливій. Ну, то на такій щасливій ноті ми закінчуємо. Всім.